Вітаю, товариство. Е, Віктор Олександрович, дякую, що е, знайшли час і взяли інтерв'ю, щоб я міг, як депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання, повідомити громаду, чого я сьогодні персонально я знаходжусь в місті Кагарлик і які події відбувалися. Сьогодні принагідно я хотів би повідомити громадськість Кагарличчини про те, що в стінах нашої Кагарлицької міської ради, яка знаходиться в нас в центрі міста, значить, відбулася п'ятдесят третя сесія Кагарлицької міської, Кагарлицької міської ради восьмого скликання. Значить, на порядок, порядок денний цієї сесії передбачав сто дев'ятнадцять питань. Це питання були різного гатунку, це і питання, пов'язані з зверненням до Верховної Ради, зверталася місцева наша партійна організація «Європейська солідарність», яка виступала із зверненням про те, щоб на рівні держави, а іменно законодавчої Верховної Ради, не було прийнятий закон, який буде шкодити і в тому числі нашій громаді, це зміна податкового, податкових зобов'язань, а іменно це акцизного податку. Ну, я виступав проти цього, цього звернення через те, що вбачаю, що в той час, коли армія, до, у нашій, бюджет на, на нашої держави не, не дофінансує і не набирає таку суму коштів, немає. А ми всі прекрасно знаємо, що західні, так сказати, наші е, помічники західних країн, а це Сполучені Штати Америки, Англії, Європи, вони допомагають нам, але на озброєння і на утримання армії вони кажуть, ви повинні самі ці кошти заробити, знайти. І от в зв'язку з цим змінюється, звісно, зміню, вимушені змінювати податкові зобов'язання через те, що велика дірка відбувається в бюджеті держави, це майже сімсот мільярдів коштів, яких не вистачає на фінансування Збройних сил України. І тому я вважаю, що таке звернення приймати недоречно, недоречно, товариство. І виступав проти, переконав депутатів, і дане звернення не набрало підтримки серед депутатів. Е, Також були, були питання пов'язані, багато питань було пов'язано з землею, е, потім було питання пов'язані із, ну, із, ну, з різними життєвими, життєвими питаннями, які в нас стосуються нашої громади. Значить, все це, е, ми, так сказати, обговорювання, обговорювати можливості не дає через те, головуючий, через те, що він веде саму сесію головуючий, а іменно Панюта Олександр Олексійович, він веде по своїх, так сказати, канонах, не від під себе, да.
Під себе.
Він не користується законом про місцеве самоврядування, він не користується регламентом міської ради, він просто-напросто, ото, знаєте, як, якось, як ото він десь в далеких, там сказати, своїх часах навчився так працювати, то є Оголошує питання, після цього питання не обговорюється, не задаються питання депутатами. Він зразу ставить на голосування і говорить, я то все обговорили в комісіях, нічого тут запитувати. Ну це просто виконання. Тобто не дає можливості мені персонально як депутату поставити питання, отримати відповідь і потім доповісти вам. Це так принагідно я хочу вас повідомити, як працює міська рада. Сьогодні, до речі, було прийнято, а, набули повноваження два депутата, значить, нашої місцевої ради. Була голова виборчої комісії, яка повідомила, що в зв'язку з тим, що один депутат, а це від, від партії «Наш край», Мамій Василь Григорович, Царство Небесне, помер, і на його місце заходить інший.
Уже рік як помер, а тільки сьогодні кинув.
Да, да, заходить інший депутат цієї партії, це я принагідно прізвище запам'ятав, Ковровський, а от як звати, я, чесно говоря, не міг.
Ігор.
Ігор Ковровський. А також Карапі...
Це е, цей
Священик?
священник е, оцієї церкви.
Ага, московський...
Московського патріархату.
Да, да, хороший депутат, ви, <laughs> зрозумів, зрозумів, да.
Да.
Ну, також була введена депутат від, е, від іншої партії, а саме Європейська солідарність. Я так зрозумів, це місто е, депутата Коваль Любов Євгенівна, яка вибула в зв'язку з, з тим, що вона зайняла посаду міського голови, замміського голови. І вона не має права, відповідно до закону, зміщати депутатську діяльність із посадою замміського голови. Значить, на її місце зайшла Карапіра Ніна, Ніна Миколаївна.
Інна Миколаївна.
Вони публічно, до речі, до, до, ці, ці депутати публічно прийняли присягу.
Вона працює,
Звісно, б хотілося б, щоб вони те, що вони зачитали, а основний термін, вони так і сказали, що присягаємося служити громаді Кагарличчини. Це, знаєте, це дійсно важлива заява. І от я, до речі, побажав обом цим депутатам служити, так як вони зачитали, так вони як присягнули, служити громаді Кагарличчини і пообіцяв, що пильно за ними буду слідкувати. Ну, от так, товариство.
а зал щось е, це прийняв із гумором.
Да, прийняли з гумором. Для них це смішно. Служити громаді Кагарличчини – це смішно. Це дійсно, в них тут так склалось враження, що <laughs> отримання мандату – це служити собі, близьким, своїм рідним і, і ну, тільки таким чином е, представляти громаду. Ну, така життєва їх позиція. Раз на п'ять років обдурити, а потім прийти і, як кажуть, як казав Шевченко, Тарас Григорович, це на світі не вам. Все панам та царям, і плуги, і кораблі, і всі блага землі. Так і в нас в міській раді Кагарлицької громади в даному випадку відбувається. Так що коротко, товариство, І хотілося б, звісно, хотілося, щоб ви більше знали про це. А ви б могли це знати, якби, наприклад, у нас відповідно до закону, до регламенту, що про місцеве самоврядування, що закон про медіа, який зобов'язаний, і ми прекрасно бачимо, що ми можемо бачити трансля... пряму трансляцію Кагарли... місцевих рад, які знаходяться поруч. Це Миронівська міська територіальна громада, це далі Таращанська міська, міська громада, це Ржищівська міська громада, де ми можемо спокійно спостерігати за процесом, як відбувається сесія, як голосують депутати. В Кагарлику цього немає. Це все скрито, закрито, законспірировано, сидить місце.
Як, як і ось ця площадка.
Да, як і оця площадка, правильно мене е, поправляє Віктор Олегович, як і оця площадка. В даному, в даному питанні, от що таке ця площадка? Значить, я як депутат, я сам, е, чесно говоря, дивлюсь на цей об'єкт, і ви, щоб ви розуміли, ви самі не можете собі надати відповідь, що це за об'єкт. Це об'єкт, як відповідно до рішення Кагарлицької міської ради про виділення відповідної території, значить, для встановлення тимчасових, тимчасових споруд. Якщо подивитися зараз, то це не тимчасові споруди, це вже капітальне будівництво, де відбувається каналізаційне підведення, водопідведення, електропідведення, бетонування. Тобто це говорить про те, що це будується капітальні будівлі. З порушенням, з порушенням, до речі, щоб ви розуміли, товариство, з порушенням. Значить, я бачу, що тут об'єктів вже не три, як було поначалу. Поначалу це виділялося під, значить, під три особи, як я тоді знаю, коли буйно обговорювали це питання, зрізалися дерева. Це син Люби Коваль, її Євгенівни, це одному надавалася ця площадка, надавалась дружині депутата Тарана, і третє, це надавалось, так сказати, місце, надавалось зятю міського голови е, Панюті, не, не Панюті, а Ванюті, Іванюті, Іванюті Тарасові, по-моєму, якщо я не помиляюся.
Євгенівни.
Значить, оце було так. Але тут я вже дивлюся, що тут вже не три об'єкти, тут вже більше. Навірно, тут з'явилися ще люди, наближеної до, до, так сказати, до, до місцевої влади. І таким чином вони будують, е, так сказати, сферу послуг, щоб вам було краще. Я не знаю, наскільки це буде покращення, покращення вам.
Поруч базар, море кіосків торгівельних.
Да. Але, але це такий будується, типу, маленький шанхайчик, через те, що е, ніхто ж не, не, от, не приділяє увагу до цього приміщення. Це комунальне приміщення, кому воно не треба. Значить, тут можна, як правильно деякі люди кажуть, зробити якийсь центр реабілітаційний, надавати послугу тим хлопцям, які повертаються з війни і мають вже та травм е, відповідні.
Да, поруч парк,
Да.
Але це ніхто цьому не цікавиться. Тут оце будівлі, оці будівлі важливі через те, що тут гроші, тут приватний інтерес і тут їхнє майбутнє, щасливе матеріальне майбутнє. А ваше, ваше це таке діло. Якби ви, наприклад, звернулися, хтось там, який має можливості звернутися, наприклад, про виділення вам тут відповідних там п'ятдесяти метрів, то я впевнений, що вам би їх не надали. Вам би надали, розказали, що там і дерева ось такі, які неможливо і не потрібно знищувати. Але в цьому напрямку зараз є запит мій як депутата, я сьогодні його заніс до міського голови, яким попросив надати мені відповідь не тільки по цьому об'єкту, а по всіх об'єктах, які були на протязі двадцять третього — двадцять четвертого років. Ми зараз проаналізуємо оце всю цю систему їхню. Далі громадська активістка Ольга Кармазіна зробила відповідний запит, я бачив його у засобах масової інформації в Ютубі і, відповідно, в Фейсбуці. Нормально це, коли діє громадськість, коли депутат запитує. За ними треба, знаєш, треба контролювати, Віктор Олександрович, владу треба не тільки вибирати, а й контролювати. Через те, що влада, якщо за нею не слідкувати, вона переходить межі і починає діяти в власних інтересах. Так що, товариство, що можна?
Все в наших руках.
Да, все, все в ваших, в наших руках.
Якщо хто хоче.
Якщо ви просто-напросто будете мовчки спостерігати і боятися навіть лайк поставити в відповідному відео, то, то і результат такий. Вас і далі будуть обдурювати, потихеньку грабувати, і ви будете думати, що так і треба, що, знаєш, все на світі не вам, все панам та царям. Да, Віктор Олександрович, ну дивіться, щоб ви розуміли, ми не можемо, це не є протиправ. Протиправна дія в, тем, в тому, щоб ви зрозуміли, і громадськість повинна зрозуміти, тут, от на цьому об'єкті, як і на любому другому, там в центрі міста, тут повинен стояти рекламний щит, великий рекламний або малий, інформаційний, прибитий, де повинно бути повідомлення, що на даному, на даному, на даній локації відбувається будівництво, що замовником цього будівництва виступає там одна, друга, третя фізичні особи.
Там нічого нема ніде.
Да, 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 немає, ми це не бачимо. А також виконавець цих робіт, наприклад, хто виконує ці робіти, роботи, згідно якого рішення, цього всього немає. Чого це робиться? Для того, щоб засекретити. Через те, що якщо, наприклад, тут написати зараз громадськості, що на даному, так сказати, на даній локації відбувається будівництво тимчасових споруд, то любий, навіть не фаховий спеціаліст може підійти і сказати, які ж тимчасові, коли тут каналізація підводиться, електрика підводиться, мабуть, триста вісімдесят вольт, скоріше всього. Значить, підводиться сюди, е, так сказати, бетонується площадка. Яка це, яка це тимчасова споруда? Це капітальна споруда. Тобто їй останеться тільки надати номер, зареєструвати і змінити статус. Оце і все, що ми бачимо. Так що тут Порушення за порушенням. Де це, за цим порушенням виріжаються дерева, дерева, які, не, ми не знаємо, якої вони стиглості, якої вони придатності, але вони знаходяться в центрі.
Ну, вон, бачите, свіжі пеньки.
Да, да.
Бачите, свіжі.
Ну, судя по тому, що ці каштани, клени, вони були вирізані проти законний спосіб.
Ніякого.
Мало того, що вони були вирізані проти законний спосіб, вони не, не оприходувалися, їх забрали скоріше на якесь підприємство, а потім продадуть у школу. І ми ще як бюджет, як з громада бюджету, ми ще купимо ці дрова там чи на котельню, чи ще кудись в школу, заплатимо хороші гроші і таким чином будемо і далі. Тобто тут все воно, то знаєш, так, як кажуть, як раніше казали, скрізь усе колгоспне, скрізь усе моє. Так оце в нас є місцева рада. От тут виходить, що закон про місцеве самоврядування, вони використовують децентралізацію на свою персональну користь. Оце і все. Тобто, я вважаю, що ця реформа, якщо вона так діє, то ми не то, що в Європу.
Ви бачите, підбираються до парку. Скоро будуть парк вирізати.
Да, да. Ну, можливо, да, можливо. Звісно, можливо, не при цій владі можуть не вспінуть, але потім громада прийде на вибори, якщо колись вони виберуть ще таких горлохватів.
А вони ж ці і остануться.
Да, або вони ці оставляться, там вони знають, як це. Ну, зараз закон дозволяє, якщо в нас двадцять дві тисячі виборців, а на виборчій дільниці прийшло у нас у двадцять двадцятому році, двадцять п'ятого жовтня, прийшло всього сім тисяч з половиною, то вибачте, і оце сім з половиною тисяч вони вибрали відповідну раду з відповідними депутатами, голову вибрали три з половиною тисячі. Можеш представити, у нас з двадцяти двох тисяч виборців вибрало три з половиною тисяч голову, який зараз представляє всі двадцять дві тисячі. Ну, закон це дозволяє. Так що, я думаю, що змін в законі ніяких не буде, то я не удивлюсь, як обратно виберуть оту все ж те саме і далі будуть, так сказати, працювати по принципу е, свій для свого.
Іван Миколаївич.
Справа в тому, що ми не даємо доступу інформації людям. Скажіть, будь ласка, у нас є місцеве телебачення, Т Б Кагарлик. Чому воно, це Т Б Кагарлик, сьогодні в прямому, е, в прямому, в прямому, так сказати, часі не транслювало цю сесію? Щоб кожен громадянин, незалежно де він знаходиться, в селі Шпендівка, чи в селі е, Стави, чи в іншому селі, селі, чи в місті Кагарлику, міг спокійно все дивитися, або ж подивитися вечором, коли йому це зловить. Вони цього не роблять. Тобто вони закривають цю сесію, розумієш? Вони хочуть, щоб ніхто про неї не знав. От ми там порішали, сьогодні ж там я не можу розказати по всі питання, які там, я, на мій погляд, просто лобіюють. В даному випадку мова йде про кореспондента, про працівника Т Б Кагарличчина.
Да.
В чому виражається? Якщо керівник цього телебачення, він сам просто не відповідає сьогоденню, він не відповідає. От я йому кажу це що через те, що це людина, вона не робить ту роботу, яку вона повинна робити. Вона повинна донести інформацію оцим людям, які ходять з дітьми, отим людям, які е, відпочивають, оцьому чоловіку, який йде. Кожній людині вони повинні донести інформацію. Ну він цього не робить. А через що він це не робить? Через те, що він отримав вказівку відповідну. Але громада, громада Кагарличчини, щоб ви знали і людям розповідали, в рік платить мільйон коштів на утримання цього закладу Т Б Кагарлик. Мільйон. Скажіть, будь ласка, він відробляє цей мільйон?
Плюс там ходить ще пан Микола Семенюк, я не знаю, на яких він, на аутсорсингу, чи він на добровільних началах, а він що-то фотографує десь там, там Владимиров ходить, але ми знаємо, що Владимиров це представник іншого напрямку, це приватна газета, і приватна, приватна редакція, він подає інформацію як може.
Да. Я, я,
А це комунальний заклад, а це Т Б Кагарличчини.
я це так поняв, що Людмилу Іванівну там е, трошки прижимають її.
Безумовно, можливо, я не знаю.
Прижимають і не дають її е, розповідати правду.
Да. Да. Ну, Людмилі Івановні, якщо вже так склалося в її житті, вона вже людина доросла, має вже поважний вік, як кореспондента, як жінки, вона б вже могла б тоді звільнитися з цієї роботи, взяти відповідну камеру і бути незалежним кореспондентом, і допомогти цій громаді, взяти в мене тут інтерв'ю, більш як фаховий спеціаліст, вона ж, ми ж то, як кажуть, починаючі, ви як репортер, я як, як відповідний надавач інформації, що ж ми, публічно де-то це робимо?
Да. Треба вигнати Лавриненка і поставити мене.
Да. Да.
І, і Людмилі Іванівні будуть розв'язувати руки, вона буде посилатися на мене.
Ну, можливо, це роби. <laughs> Да. Так що, да. Так що, Віктор Олександрович, я коротко вам доповів, по можливості донесіть цю інформацію до громади, а, мой, да, а моє побажання, як кажуть, всім допомагати Збройним силам України, вірити в Україну.
А мені зарплати не треба. Я буду... Добре.
Я в це вірю, вірте й ви. І разом до перемоги. Все, дякую за інтерв'ю.
Слава Україні!
Героям слава!